Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в нас в Севільї почалась справжня зима. Йде дощ. Ну, от така зима приблизно. От. А сьогодні я буду робити іспанський рецепт. Іспанську їжу буду готувати. Це така риба аседія. Аседія. Такої риби в нас нема. Але приблизно, щоб ви розуміли, це такий найближчий родич камбали. Так? Класна така рибка, вона не дуже жирна, не така жирна, як камбала, але ну, от, у неї є певні періоди. Да? От, наприклад, в період там весінній вона дешевша, зараз вона трошки дорожча. Але я її взяв, вона є майже постійно. І от сьогодні вона дуже подобається іспанцям. От сьогодні я її приготую. Зараз уважно дивіться, я відправляюся за нею в Mercadona. Прийшов сьогодні вибирати рибку в магазин. Значить, зараз будемо дивитися, що у нас тут є. Це лосось. Почнемо, це мерлуза. Це ось моя риба. Ось я її зараз буду брати. Ось вона. Так, це росада. Так. Різні риби. Так, це та, що ось каракатиця. Ось отра. І куча всяких креветок. Вау, так, зараз будемо брати. Так, отже, я купив. Так, відкриваємо. На 2,29 воно заважило. Відкриваємо кульочок. Так. Значить, ставимо, висовуємо нашу рибку. Так, сюди. Ось вона. Ага, все, нічого не залишилося. Ось приблизно отак вона виглядає. Подивіться на неї. Подивіться. Так, ось така риба. Це аседія. Ось її очі, подивіться. Взагалі, от, якщо ви будете в іншому регіоні Іспанії, так, наприклад, ну, там, в Мадриді чи ще десь, ви її не знайдете або знайдете за дуже великою ціною. Вона якраз, от ця риба, вона тільки от, ну, у руслі річки Гвадалківір, да, яка впадає в океан. Вона там водиться. І от якраз в Андалусії її дуже люблять. Її дуже люблять жарити, от, і робити фріто во фритюрі. Так, оцю рибу.
Тобто, давайте зараз подивимося, як я її обробляю. Так, перше, я заготував воду. Вона вже трошки з солью. Тут є сіль, так? Потім отакий чисто іспанський рецепт, да? Трошки сіль, бачите, я сюди кладу. Беру отак от пальцем, так? І отак от прижимаю хвостика. І починаю так легенько-легенько. Легенько, у неї дуже ніжна шкіра. Хтось її бере, просто обдирає. Іспанці люблять її просто обдирати. Розрізають, наприклад, нижчу знизу цю рибку. Так, зараз я покажу де. І потім просто обдирають шкіру. Отут вони розрізають, так? І просто потім пальцем отак за головою обрізають шкіру. Ні, я люблю з цією шкірою. Коли її зажарити з цією шкірою, вона дуже класно виходить потім. Так, ось я її делаю. Так, ось вона потрошку. Ну, да, потрошку луска відійшла. Да, ось вона, бачите? Але навіть якщо трошки цієї луски залишиться, да, то нічого страшного. Так? Ось я її, дивіться. Далі, що я роблю? Ось її, ну, так би мовити, живіт. Ось він, дивіться. Ось так я її вшпарюю. Так? Витаскую. Витаскую ці внутрішності. Так? В мене вже заготований папір, серветки, так, де я буду його зберігати. Так. І тут я його отак. Вона повинна полежати трошки. Потім, коли вона полежить, я буду класти сюди. Так? Так само друга. Так само потихеньку. Отут вона чиститься краще, да, от з цієї, з темної сторони, так, вона краще чиститься, так? О. А з тієї сторони, ну, трошки гірше. Але, щоб ви зрозуміли, взагалі це найближчий родич камбали. Оця рибка, так? От, значить, і тут дуже багато, дуже багато омега-3 кислоти. Так, це та кислота, яка потрібна нашому мозку. Так? Нам вона потрібна всім. Бачите? Ось такі трошки-трошки тут їх внутрішності цієї риби. І єле-єле так, так? О, все, раз, поклали.
Поклали. І так іще прямо отак рукою, ти коли робиш, рукою, у неї шкіра, там якщо залишилась луска, вона прямо рукою відділяється. Отак я беру прямо рукою і все. Так. Все. Так, далі. Пальцем тримаю і починаю знову. Так. Значить, щоб ви зрозуміли, дуже корисна, дуже корисна риба, дуже корисна. Звісно, що її там десь, ну, може, кіло треба купляти, або 2 кіла, да, от якщо родина. От. Але вона класна, да, ця риба. І дуже класно відділяється від кістки. От, вона прямо отак от її береш, от зараз ми будемо їсти, да? Спробуємо. І там дуже легко це буде, так? Перевертаю знову, так? Знову ж таки, раз, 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 почистив. Бачите, вона таке як, ну нібито, не то, що як луска від нашої риби, да, а від, можливо, від якоїсь маленької плотви, да? Ну навіть вона не така, вона навіть іще менша, ніж від плотви. Так? О, так. Ось я її беру. Так. Ще одну почистив, витягнув. Отак витягнув. А? Це все. Да? Тріпо називається. Іспанською це буде тріпо. Кишки, да? Це буде тріпо. Якщо вас хтось питає там про кишечник, да? Так само буде тріпо. Так? І вона в нас полежала. Полежала, так? Полежала. Зараз я ще подивлюсь, де є трошки цієї луски. Так? Зараз я почищу ще одну. І буду. Угу. Тепер починаю сушити. Так? Все, що у нас тут було, все видаляю. І ще, якщо там залишилось, ну ікра навіть тут в них є. Ого. Ну ікру тут навіть не беруть, тільки з мерлузи. О, так. Все, взяв. Оп, і ще одна рибка пішла. Так. І ще одну рибку зараз. Я її висушу. Обов'язково висушить, бо вона потім буде нормально жаритися, якщо її висушить. Все. Сушимо. Я можу іще раз отак накрити просто його, да? Взяти отак от знизу. Накрити, щоб воно промокнулося. Так? Щоб не було нічого. Все, сушимо. Зараз продовжуємо. Будемо смажити. Так? Я наливаю оливкової олії. Бачите? І не дуже багато. Ну так, щоб воно просто покрило дно сковорідки. Але так для смаження, так? Ну треба її трошки більше. І спочатку я сковороду трошки підігріваю. Я її підігрів, так? І тільки потім, ось вона вже в мене підігріта, так? І тільки потім я буду зараз класти нашу рибку. Так?
Ось вона в нас. Я її, помітьте, я в муку її не кладу, бо це не фріто, це не во фритюрі. Це просто смажена рибка. Так, кладу її оцею темною стороною, бо вона засмажиться першою, так? Отак по краям сковорідки. Дивіться, бачите? Якщо я це зроблю по краям, так? Ця риба дуже сильно прилипає до сковорідки. Дуже сильно. Вона дуже швидко смажиться і прилипає до сковорідки. Отако. Отако я кладу, так. Дивіться, ось у мене такий є пінцетик. Так. Ось я її буду зараз смажити і дивитися. Так. Беру, ось така в мене сіль. Бачите? Я її раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Ага, пішло, пішло, трохи пішло. Так. Угу. Так, зараз ми його трошки прочистимо. Угу, так. Угу, да, отако. Трохи вона не йшла. Да? Зараз пішла. Це у нас так в магазині таке продається. Да, отак можна. І буквально на дуже великому вогні, покажи, який вогонь. На дуже великому вогні. Так? І дуже швидко, дивіться, отак, щоб вона не прилипала. Отак, щоб вона отак бовталася. Бо дуже швидко прилипає. Не треба нікуди відійти. Так? Зараз рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Виключи. Перевертаю. Перевертаю, дивимося уважно. Вона, бачите, вона схватилася 2 секунди. Вона 2 секунди схвачується. Нельзя відходить взагалі від плити. Просто отак от взяв її, так? Отак за хвостика раз. О! Вау! Супер-пупер! Клас! Зараз буде просто класно буде. І тут я взагалі, я постою біля неї буквально 2 секунди. Так? Зараз я візьму тарілку. Так, ти знімай. Тут я візьму тарілку. Покладу на неї. Покладу на неї папір.
Так. І будемо викладати. Так. Так, а ну, так, а ну, іди сюди. Все. Тут можна вже майже її зараз буде витаскувати. Буде смакота, ну подивіться. Ах, клас! Викладаю. Дві зразу. Пішло. Так. Щоб стекло все масло. Масло нам не потрібне. Сама риба жирна. Так. Треба тільки треба і ще трошки присолити з другої сторони. Раз, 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 раз. Все. Супер. Зараз будемо пробувати. Отже, у нас аседія готова. Давайте будемо пробувати. Як я вам і казав, дивіться, як вона відривається від кості. Це просто супер. Просто оливкова олія, сіль, можна трошки часника. І це просто круто. Це просто клас. Якщо ви в Андалусії, обов'язково спробуйте цю рибку. Вона просто супер. Ну, поїдається дуже швидко. Бажаю вам інтегруватись на цій землі, щоб у вас все було добре і нехай все у вас вийде в тому, що ви задумали.